Це військовослужбовець Національної гвардії з позивним «Боксер». Каже, свій позивний отримав у боях на Харківському напрямку за бойовий характер.
Начальник команди, але не скажу. Військовослужбовцем я став у двадцять першому році, прийшов до частини тридцять сімнадцять третьої бригади оперативного призначення. Трошки пройшов ка ем бе і почалося повномасштабне вторгнення. Одразу з двадцять четвертого лютого ми виїхали на окружну Харкова, на шістсот другий мікрорайон. Ну і там вже почалися наші перші бойові дії.
Хлопець також брав участь в обороні Майорська, що на Донеччині, зараз обороняє Бахмут.
Якщо раніше ми думали, що там контакти — це щось страшне, щось, щось не, ну, не знаю, нереальне, то тут все, все набагато гірше. Якщо на Харківському напрямку там були групи, чисто які виконували якісь окремі задачі, там зараз в цьому напрямку проти нас воювали майже всі, від мобілізованих до, до Че Ве Ка «Вагнер», до якихось спецпідрозділів.
Під Бахмутом на одній з позицій підрозділ «Боксера» потрапив в оточення.
Ми були в нашому, в нашому зданні, так сказати. Ми тримали оборону, крайній рубіж. Зайняли кругову оборону в зданні, е, і вже пройшла інформація, ну, з дрона замітили, що, що ворог зайшов до нас в будинок. Ми засипали двері, поставили розтяжки, е, та тримали оборону, скільки це було можливо. Відстрілювалися цілий день, там, я не знаю, в мене там уже пулемет клинив.
За словами захисника, тоді вирватись з оточення вдалося за допомогою аеророзвідки.
Військовослужбовцем я став у двадцять першому році, прийшов до частини тридцять сімнадцять.
Атаку окупантів відбили. Владислав Уколов, Максим Бондарєв. Новини на Суспільному. Донбас.